Вітаю в Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні зараз запалю свічечку, яку в попередньому відео ви бачили, як я її створювала. Мені захотілося для цієї колоди зробити саме таку зелену свічу сьогодні. Тому в мене не провощений фітіль, тому вона буде поганенько загоратися, бо я робила її швидесенько. Але я сподіваюся, що в мене вийде. І ми розпакуємо з вами сьогодні оракул. Все гаразд. Розпакуємо ось такий оракул Bloodlands. Кривавих земель, наскільки я розумію, але зараз, щоб бути точною, я... Так. Зараз поки що не бачить перекладач, зараз я зніму плівку. І ми гарнесенько роздивимося. Він мене дуже зачепив, привабив, можна так сказати. Ой, перепрошую. Він уже є в нас в Україні, хоча я замовляла його на Amazon. Просто так було вигідніше, навіть з доставкою все одно було дешевше. Так, Bloodlands. Ну, не хочу перекладати такий шрифт, мабуть. Bloodlands. Ну, зараз я напишу йому, що він скаже мені, якщо я напишу. Не вдається перекласти текст. Так, ну чудово, у мене відсутній інтернет, тому не працює <laughs> перекладач, тому будемо імпровізувати, як завжди. Ну, як часто, да? Еморі Ебот, це автор або авторка. Еморі, мабуть, авторка все ж таки. Ну, зараз подивимося. Bloodlands. Ну, все ж таки, я думаю, що це криваві землі. Lands – це землі, а Blood – це кров. Тому, швидше за все, що це оракул кривавих земель. І це мій улюблений Red Feather. Welcome to the Bloodlands Oracle. Ласкаво просимо до оракулу кривавих земель. Угу. Так. Магнітна коробочка, дуже красива, зручнесенька. Еморі Ебот. Так красиво зазначено ім'я авторки чи автора. Дуже красива коробочка, такий атмосферний оракул.
Так. Замітки автора. Все ж таки це чоловік Еморі Ебот. Його фото тут у нас є. І 112 сторінок містить наша книга. Розклад Одіссея, Клімп. А землі знають тебе, ні, земля знає тебе, мабуть, так правильно, ну так, land, однина. Земля знає тебе, навіть якщо ти загубився. Ну, типу, відчуваєш себе загубленим, загубився. Клас. Ай, він такий крутий, цей оракул. 24-й рік. <clears throat> Елементи, стихії. Угу. Тобто тут використана енергія стихій, сила стихій, найдревніша магія, магія стихій. Угу. Ну, да, мені шкода, що нема, можливо, вже з'явився інтернет. Уже з'явився інтернет, мабуть. Так, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я не впевнена, але, можливо, у нас щось вийде. Так, на жаль, ні, інтернет не з'явився. Шкода, то я би трошечки переклала і подивилася. Ну, гайд кольоровий, хоча <laughs> фото чорнобілі, тому... Але бачите, як круто зроблена книга, чорно-червоний колір шрифту, тексту. Угу. Так, а скільки ми маємо карт? 42. Ну, то розкриваємо. Звісно ж, червоний зріз, дуже красивий. Ось такий зворот. Клас. Як нам показати, щоб було, щоб нам не відсвічувало? Мабуть, ось так.
Хоча вони матові, але, ну, якість, як завжди, у Red Feather нормальна, дуже гарна. Але вони все ж таки покриті лаком, і вони трошечки блищать. Все одно вони будуть трошки блищати. Так. Так, ну ви знаєте, я все ж таки дочекалась, поки з'явиться інтернет, тому що я хочу все ж таки з перекладом. Ну, віднедавна все ж таки обираю перекладати оракули, тому що, ну, їх нема сенсу, ну, небагато сенсу показувати просто картинки, хочеться трошечки наповнення. Так, що в нас тут? Кожна грань світу пробуджена, і ти в нім. Девід Абрам. Це наш напис на коробочці я переклала. Ну, зараз я просто точечно поперекладаю книгу трошечки. І потім все ж таки з перекладом ми будемо з вами дивитися карти. Так. Ласкаво просимо до оракула кривавих земель. Все ж таки правильно я зрозуміла назву. Вирушайте в подорож самопізнання, натхненну неприборканою безоднею світу природи. Які словесні звороти, ви бачите? Оракул кривавих земель запрошує читачів крізь незвідані природні ландшафти, де на вас чекають темні космічні простори, готові запалити внутрішню мудрість. Мені прям подобається. Натхнення географією та елементами світу природи, натхненні географією та елементами світу природи, читачі занурюються у перетворюючу подорож річками, скелями та стежками природи і відкривають для себе багату символіку численних ландшафтів землі. Оракул кривавих земель закликає читачів прийняти дикі ландшафти своєї душі, де вони можуть знайти свій найглибший внутрішній світ, відображений у дереві, воді та камені. Такі вітієваті звороти, такі вислови, ну, дуже незвичні, поетичні. Ну, будемо дивитися. Я не буду вмикати лампу, бо він нам буде блищати. Я думаю, що все буде нам гарненько видно. Але враховуйте те, що оракул чорно-білий і темний, ну, затемнені самі карти, тому от вони є такими, як вони є. Якщо ми будемо дивитися це з лампою, то це, ну, буде ось так. Це не сильно допоможе у перегляді, але дасть нам бліки.
Тому поїхали. Ну, і я ж буду <laughs> все це перекладати, звісно. Sapling. Саджанець. Саджанець. Footpath. Ну, це стежка, я так розумію. Перекладач, на жаль, не знає цього слова, але, ну, я так розумію, що це просто стежка. Судячи з малюнку і дольмен. Мені це подобається. Перекладач нам... Я його чекала, а він нам не допомагає. Дольмен. Що значить дольмен? Ну, просто, можливо, я не знаю цього слова, таке теж буває. Дольмен. Ну, тобто, це просто дольмен. І так, ну, я ж взяла собі на меті розібратися. Тож, дольмен – це доісторична споруда у вигляді двох або більше величезних брил, поставлених вертикально і перекритих зверху кам'яною плитою. Найчастіше ці споруди використовувалися як місце поховання. Дольмени можна побачити, ну і так далі. Деякі з каменів важать декілька тонн. Тобто місце поховання. Таким чином, я так розумію, ну, захищали від диких тварин, мабуть, щоб вони не розтягнули тіло. Ну, отак. Ну, погодьтеся, розуміючи, маючи переклад, розуміючи, що зображено, вже вимальовується певна картинка того, що ми з вами бачимо, а не просто красива, красива картиночка. Darkness, ну, темрява. <laughs> Це вже я за звичкою перекладач шукаю, хоча тут зрозуміло. Темрява. Ось так ближче вам покажу. Moonbow. Це оце, я знаю, це оце явище, як воно перекладається. Ну, давай. Місячний лук, ну, знову ж таки, воно ореол, воно якось по-іншому йде. Щось по типу як гало у сонця, але це місячне явище. Distant range. Далекий діапазон. Діапазон. Обрій, типу, може. Ух, коротше. Так. Перекладач нам не дуже поки що допомагає. Ну, нічого. Каскад. Ну, це водоспад. Каскад. Ну, просто каскад.
Але ж який красивий цей оракул. І знову ж таки, тут же в нас є опис кожної карти. Опис, до речі, не те, щоб дуже великий, гляньте, тут буквально зовсім трошечки, плюс перевернуті значення, але перевернуті карти в оракулах я майже ніколи не використовую. Тому старий міст. Cloudwell, Veil. Хмарна завіса. Дивіться, як красиво вона виглядає тут. Meadow. Щось дуже знайоме. Луг, мабуть, так, долина або луг. Lightning strike. Блискавка. Burnt snag. Згоріле дерево, щось потім. Спалений кочок. Ух. Ну, якби це взагалі так коряга, але як її перевести, перекласти на українську? Ну, це точно не кочок, як нам пропонує перекладач. Згоріле дерево, залишимо його так. Cavern. Печера. Shadow. Тінь. Гляньте, які красиві тіні. Оракул прям вау. Енергетика в нього класна. Вона не прям темна-темна, але вона така, як наче ти залишився, опинився вночі сам у лісі, <laughs> у повню, і навколо сніг. Тобто холодна така енергія. Класна. Альпійське озеро. High Fells. Високі вершини, я так розумію, високогір'я, високі пагорби, ну, високі гори. Я б сказала, що тут не пагорби все ж таки, а гори. Mountain Pass. Гірський перевал.
Solitary Peak. Ну, це якийсь пік, якась вершина. Самотня. Solitary. Самотня вершина. Twilight. Ну, це сутінки, я так <laughs> розумію, чи це? Сутінковий. Чому сутінковий? Сутінки. The Tomb. Тоннель, мабуть. Тоннель. Гробниця. Ні, я переплутала точно. Tomb – це гробниця. Гробниця. Склеп, гробниця. Crown Fire. Ну, пожежа. Вогонь корони перекладається, ну, це не вогонь корони, звісно, це сталий вираз. Достеменно не можу сказати, але, ну, лісова пожежа, така величезна пожежа, гамівна пожежа. Тому що crowd – це у нас шум, crown – зграя. Ну, така велика пожежа, да, лісові пожежі. <clears throat> Пам'ятаєте, хто дивився фільм, хто не дивився, я дуже рекомендую. «Справа хоробрих» або «Тільки хоробрі», здається, Only the Brave. Здається, англійською так, як українською переклали, не знаю, бо в нас <laughs> переклади іноді, ну, дуже неочікувані, скажімо так, які не мають відношення <laughs> взагалі до фільму. Тож, Only the Brave, американський фільм, здається, чи британський, мабуть, американський. Дуже крутий він на реальних подіях, там прям персонажі підібрані максимально схожими. Ну, коротше, знаєте, Хатіко відпочиває, я маю на увазі, ну, це драма, катастрофа про лісових пожежників, про сміливців, які ризикують життям, гасячи лісові пожежі, які, ну, як, у них є там способи контролювати, да, цього звіра, але це не завжди можливо. Подивіться, я вам дуже рекомендую. Це один з тих фільмів, який, ну, пробуджує щось у душі, серйозно. Ну, але не рекомендую до перегляду маленьким дітям, там, мабуть, 12+, а можливо 6+. В принципі, там нічого страшного не показано, там просто драма така, ну, дуже глибока. І, ну, це не якась там піла і так далі. Не рекомендую людям з хиткою психікою, в хитких загострених станах, бо може дуже сильно розхитати. А так, ну прям дуже. The Burn. Попелище, мабуть, щось типу того. Опік. Блін, ну, <laughs> перекладач мені взагалі не хоче допомагати. Я прям ржу з нього, ну серйозно. Ну, я розумію, що це дикий переклад через перекладач, але Я розумію. The burn. <laughs> А, я ж неправильно написала. Ай. The burning – горіння, а the burn – це дійсно опік. Ну, опік лісу. Але перекладач нам от що дає. The burning – горіння, The burning sea – палаюче море. Тобто це щось, що вже згоріло. Burner – пальник, burning bush – палаючий кущ, burnt – спалений. Ну, опік, в принципі, слухайте, а чого я так подумала? Насправді опік і є гарним, влучним відповідником, тому що це ж опік на тілі планети, це опік, вигорілий ліс після оцього, це і є опік на тілі планети, тому все правильно. Headwaters. Це водоспад, мабуть. Зараз дізнаємось. Витік. Гирло. Мабуть, ось так. Гирло, правильно ж? Гирло це там, де ріка починається, я правильно розумію? The river, ріка. The confluence. Це у нас що? Злиття. Злиття двох, ну, тут кількох навіть річок. Ну, тут дві великих річки з такими потічками. The Falls, водоспади. The Island, це у нас острів. Вау! Це наш зворот, до речі. І що це? Антеліон. <laughs> Дякую, зрозуміліше не стало. Ну, він такий, знаєте, цей оракул, він непростий. Він от одразу видно мислення автора таке, ну, специфічне, знаєте, і його Антеліон. А чому Google не хоче мені сказати, що це таке? Так, ну все, хорошого потрошку, інтернет знову зник, вже я не буду чекати, <laughs> бо я ніяк не можу показати вам цей оракул. Тому далі просто дивимося картинки, тому що, ну, це просто жесть. Stone Circle, кам'яне коло.
Це я не знаю. Підказуйте мені номер 30, що це означає. Gateway, ну це типу прохід, взагалі це ворота. Прохід якийсь. Eruption, це виверження, мабуть, я так розумію, вулкану, судячи з картинки. Scree, не знаю теж, каміння. Бачу каміння. Crossroads, перехрестя, роздоріжжя. Ну, тут перехрестя саме. Radiance, як це? Ізлучення, випромінювання, мабуть, так. Вау. Можливо, це провалля мається на увазі. Не знаю. Timberline. Схил, мабуть, це схил. Ну, зображено схил, не знаю. Вау, як гарно. Те, що вони чорнобілі, знаєте, воно от дуже специфічно. Якби вони були кольорові, ну, мені подобається і цей варіант також. Але якби вони були кольорові, я думаю, я просто вже від захвату, тому що тут би ловила якісь ейфорічні <laughs> напади. Тому що ну, мені взагалі подобаються фото природи, якісно зроблені, ну, або малюнки, да, природи такі класні. І оці чорнобілі, в цьому щось є. Hollow, ну це долина. Пам'ятаємо, Sleepy Hollow. Сонна лощина. Ancient Forest. Типу, не дикий, а як же це? Древній ліс. Ну, клас. Оракул однозначно класний, але він такий трошки, знаєте, кандібоберний. <laughs> Він трошки наворочений. Я не кажу, що це погано, просто це така специфіка от мислення автора, сприйняття автора. От він хотів показати нам оцю площину, оцей всесвіт. Ну, мені, звісно, цікаво, що ж він тут пише, але з'єднання у нас все ще немає, мабуть. Зараз я спробую перекласти раптом, тому що інтернет туди-сюди, можливо, він уже з'явився.
О, з'явився. Так, саджанець, дорослішання, ріст, дія. Живлячись землею, це наша перша карта, пам'ятаємо, живлячись землею, водою, повітрям і світлом, саджанець починає свою велику подорож до неба. Ця карта показує нам, що довге очікування закінчилось і що настав час рости. Сили прийшли вам на допомогу, і ви готові стати чимось більшим, ніж були раніше. Знайдіть яскравий отвір у кроні дерева вгорі та прямуйте до нього. Можливість тут і немає, ну, не слід гаяти час. Ріст буде надзвичайно швидким, якщо читати разом з картою Опік номер 22. Вау, навіть поєднання вказані. Перевернуте значення. Лише частина насіння дерев виростає в саджанці, ще менше в доросле життя. У лісі завжди існує конкуренція за сонячне світло, простір, горіхи і час. Нутрієнти. <laughs> Ну, таке буває. У періоди росту ми також опиняємося найбільш вразливими. Зараз не час бути необачними. Визначте конкуруючі сили, які можуть вас вразити, тому що вільного місця може бути достатньо лише для одного дерева. Тобто треба розставити пріоритети, направити свої зусилля на щось одне, і якщо ви запитуєте про конкретний якийсь проєкт, то пряме значення буде давати зелене світло, перевернуте буде говорити, що проєкт не вдасться, або невдалий, або не варто робити на нього ставки. Ну, слухайте, мені подобається трактування доволі просте, ну, принаймні, от одна карта, да? Дуже просте трактування, я думаю, тут достатньо буде уловити сенс просто кількох тезових слів кожної карти, і можна буде легко користуватися. Тобто, знаєте, оракули бувають різних абсолютно структур. Є оракули, які я навіть не беруся там вивчати, розбирати. В цьому нема жодного сенсу. Там просто дається дуже об'ємний опис автора, і коли випадає, ну, це оракули однієї карти, я їх називаю, коли дістаєш одну карту і маєш просто отакену здоровезну інструкцію <laughs> до дій. Да? І я перекладаю кожен раз, коли дістаю карту, я просто беру книгу, перекладаю, і все стає зрозуміло. Вони не менш робочі, ці оракули, просто от така специфіка роботи з ними, ну, принаймні в мене. Да? А є оракули, з якими комфортніше і підручніше отак от розібрати кожну карту, можна сказати, вивчити, да, запам'ятати. Ну, я не завчаю ніколи, я просто Входжу в карту, розумію її, і вона закарбовується, асоціативний ряд іде, і все. І потім ти просто працюєш з цією колодою, ну, майже як з колодою Таро, і там іде не одна карта на питання, а там іде просто цілий розклад. Це дуже класно. Я ж кажу, це просто різна специфіка. І той, і той варіант, він прийнятний просто для різних моментів, для різних задач, іноді навіть для різних людей. <laughs> Ось так. Оракул класний, я дуже вам рекомендую його. Він, на перший погляд, начебто здається складним, але, судячи з опису, книга проста, опис простий, все зрозуміло. Ну, от, принаймні, з тієї одної карти, можливо, десь будуть якісь заковики в якихось картах, але, в принципі, ну, нічого тут такого надприроднього немає. <clears throat> Все природнє, все про нашу землю, на якій ми живемо. Дуже класний оракул. Ну, прям, я розумію, що оракули про природу, да, це прям така окрема <laughs> ніша, окрема прям поличка <laughs> в моєму серці. Я прям їх дуже люблю. І, ну, за можливості збираю, просто, ну, хочеться ж різноманіття, тому не завжди вдається прям всі ті купити, які мені подобаються одночасно. <laughs> От, класний оракул. Дуже, дуже рекомендую. Якість, ну, поза взагалі будь-якими коментарями, абсолютно класна якість. Розмір дуже вдалий, та все в ньому вдалий. Я, ну, дуже задоволена ним. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.